Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив записати невеличке відео, почув від своїх сусідів про один прикольний огірок, гібрид. Я його раніше не вирощував, але тепер задумався, а чи не придбати мені його на наступний сезон. Тому, друзі, маленьке прохання до вас. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, хто вирощував цей гібрид. Мені буде цікаво почути, чи це дійсно так, що він дає такий класний урожай корнішонів. Це огірок Марінда F1. Суперранній самозапильний гібрид від нідерландської селекції. В принципі, високоврожайний, як мені відзначили, і доволі таки стабільно продуктивний. Дає по 6-7 плодів на кожному вузлі, що, як на мене, дуже круто. Плоди у нього крупногорбкуваті, однорідні, циліндричної форми, такого, знаєте, красиво темно-зеленого кольору. М'якоть має гарну консистенцію, доволі соковита і саме головне для мене – це без гіркоти. Термін дозрівання складає приблизно 40-45 днів. Вирощуватися може при відкритому і закритому ґрунті. Це навіть незважаючи на те, що він самозапильний. Підходить для вирощування на шпалері. Це якраз те, що мені потрібно. В принципі, пишуть, що ідеальний гібрид для вирощування корнішонів. Мені потрібно саме цей гібрид для консервації, тому й запитую вас, вирощували чи ні. Він стійкий до вірусу мозаїки огірка, кладоспоріозу і борошнистої роси. Використовуватися також може не тільки, як я хочу, для консервації, а й для споживання у свіжому вигляді. Це взагалі ідеальний варіант для салатів, ну і в принципі для переробки. Тому, будь ласка, напишіть, вирощували, ні, варто чи не варто на нього свою увагу звертати. До нових зустрічей!